В межах другого міжнародного інвестиційно-економічного форуму «Партнерство та перспектива» в Івано-Франківську міський голова Руслан Марцінків отримав кілька знаків інвестиційної привабливості міста. Так, представник рейтингового агентства «Кредит Рейтинг» вручив міському голові Франківська сертифікат рівня інвестиційної привабливості за національною шкалою.
В цьому році ми мали підстави навіть підвищити рівень, рейтинг інвестиційної привабливості. Це зараз він визначається як чотири з плюсом, тобто це високий рівень інвестиційної привабливості.
Після вручення сертифікату відбулось підписання меморандуму про партнерство та співпрацю Івано-Франківської міської ради та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. За словами Тетяни Кудіної, за довгі роки співпраці з Івано-Франківськом представники програми ніколи не були нею розчаровані. Наразі підписана угода надасть можливість місту стати ще кращим та комфортнішим для життя.
Розумна ініціатива спрямована на так званий мобільний Франківськ. Тобто це охоплюватиме і розвиток туристичної сфери, і допомога в доступі послуг та доступі до інформації вразливим верствам населення, тобто людям-інвалідам, людям з певними вадами, які не можуть користуватися там загальними, скажімо, там, комп'ютерами.
Задоволений співпрацею та підписанням угоди з ПРООН Руслан Марцінків каже, вже найближчим часом буде реалізовано перші проекти.
Найперший проект, який ми зможемо реалізувати, це за кошти ООН обладнати світлофори для незрячих. Це є дуже важливо для людей з обмеженими можливостями, тому е, дана підписана угода вже нам дозволить встановити таких сімдесят вісім е, пристроїв для незрячих людей.
Міжнародний інвестиційно-економічний форум – надзвичайно важлива подія у житті Івано-Франківська. Організатори сподіваються, що завдяки його проведенню у місто прийде ще більше закордонних інвесторів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.